Доброго вечора, шановні колеги. Ми розпочинаємо останній на сьогодні прес-брифінг на тему «Рейдерське захоплення символу української державності Національного заповіднику «Софія Київська». Нашими спікерами будуть Олена Сердюк, генеральний директор Національного заповідника «Софія Київська», та Світлана Біленкова, член Бюро Національного комітету ІКОМОС. Колеги, прошу.
Дуже дякую. Добрий вечір всім присутнім. Я хотіла б оголосити заяву громадського активу Національного заповідника «Софія Київська», яка сьогодні проголошується в Українському кризовому медіа-центрі. Ми, громадський актив Національного заповідника «Софія Київська», хочемо озвучити свою позицію щодо подій, які відбувалися у заповіднику минулого тижня. Вважаємо, що у заповіднику сталося рейдерське захоплення, де рейдером, на жаль, виступило Міністерство культури України. Така позиція громадського активу заповідника пов'язана з тим, що дії міністра культури Кириленка і його команди у звільненні з посади директорки Олени Сердюк і призначенні на неіснуючу згідно законодавства посаду виконувачки обов'язків Нелі Куковальської є грубим порушенням українського законодавства. Незаконні звільнення і незаконні призначення в той час, як судове рішення про скасування попереднього заказу на звільнення – це дії, які справді мають усі ознаки рейдерства. І нам, людям української культури, працівникам заповідника, що опікуються пам'ятку, яка є символом української державності, Софійським собором, дуже соромно за подібні дії українського міністерства. Особливо зважаючи на те, що міністерство належить до уряду, сформованого вже після Революції Гідності, адже цим призначенням було зневажено нашу людську і професійну гідність. Хочемо донести до відома громадськості, кого пан міністр призначив на посаду тимчасової директорки заповідника.
Неля Куковальська вже очолювала заповідник «Софія Київська» з двотисячного по дві тисячі дванадцятий рік і за час, за цей час проявила себе як досвідчений корупціонер і спритний хабарник. Проти Нелі Куковальської на момент її призначення, виконуючої обов'язки директора заповідника, відкрито три чинні кримінальні справи і провадження, пов'язані з її директорською діяльністю за попередню каденцію. Ці справи стосуються пошкодження мозаїк Михайлівського Золотоверхого собору, незаконного знесення державного майна, зникнення археологічних колекцій заповідника. Окрім того, Неля Куковальська, яка віднедавна почала позиціонувати себе як жертву режиму Януковича, свого часу плідно співпрацювала з цим самим режимом, до того ж встигла засвітитися своєю прихильністю до ідей так званого «руського мира». Зокрема, спробою надати експонати з колекції заповідника для виставки «Святая Русь» іміджового проекту Російської Федерації, яка відбулася у Луврі в дві тисячі дев'ятому році. У послужному списку пані Куковальської є ще багато зловживань, невігластва і відвертих карних злочинів, які чекають на свої розслідування. Ми, громадський актив Національного заповідника «Софія Київська», висловлюємо свою незгоду і обурення цим незаконним, непрофесійним і відверто антиукраїнським призначенням. Вимагаємо призначення директора за результатами відкритого конкурсу, проведеного на прозорих умовах. Також вимагаємо на час проведення конкурсу призначити виконуючим обов'язки директора Національного заповідника «Софія Київська» одного з чинних заступників директора, як того вимагає українське законодавство. Дякую за увагу.
Дуже дякую. Пані Світлана, чи маєте що сказати?
Так, я скажу від себе як член бюро Українського національного комітету ІКОМОС і хочу звернути увагу всіх присутніх на те, що ця організація є позаурядова, яка об'єднує всіх фахівців, професіоналів з України, яка є дорадчим органом Всесвітнього комітету ЮНЕСКО по питанням всесвітньої культурної спадщини. І, чесно кажучи, я не соромлюся цих слів. Мені дуже шкода, що деякі члени ІКОМОСу поважні, тому що тут є тільки спеціалісти, фахівці своєї справи, не завжди усвідомлюють, що вони роблять. Особливо після того, коли в Україні відбулася Революція Гідності.
Я за своєю першорядною, першорядною професією, я є вчителька. Вчителька початкових класів, потім я працювала з студентами, і крім того, я багато віддала пам'яткоохоронній справі. І в мене завжди в таких ситуаціях перед очима наша молодь. Що сказати нашій молоді, якої вже немає в живих серед першої сотні, серед тих героїв, яких ми називаємо, їх теж немає, за що вони віддали своє життя? Тому що на сьогоднішній день стоїть питання професіонали проти професіоналів. Я, наприклад, не розумію такої ситуації. Напевно, настав той час, коли не можна стикати, роз'єднувати країну, тому що суть питання полягає абсолютно в іншому. Я розумію цю ситуацію так. Іде великий наступ проти української державності і культури на всіх фронтах, починаючи з військових подій, закінчуючи культурною війною. Тому що, зверніть увагу, почалося з об'єктів всесвітньої культурної спадщини в Криму, з музейних фондів, почалося з тотального нівелювання професіоналів, членів ІКОМОСу, фахівців пам'яткоохоронної справи. Почалася велика проблема, вона вже декілька років тягнеться, особливо активно вона відобразилася за режимів Януковича з нерухомою спадщиною, з історичними містами, з ландшафтами. І ми з цим багажем йдемо, як зараз кажуть, в Європу. Напевно, настав той час, коли потрібно всім зупинитися. І перший сміливий крок від організації Українського національного ІКОМОСу був крок почесного президента Українського національного комітету ІКОМОС Леоніда Прибєги, який офіційно звернувся з відкритим листом про те, що потрібно зупинитися і спасти всіх з професіоналів, просто зустрітися всім і розумно вийти із цієї ситуації. Що відбулося? Представники деяких громадських організацій виступили і в соцмережах з лютою заявою проти особи, яка створила цю організацію. Проти цього листа Леоніда Прибєги. Я часто е, буваю за межами країни по своїй, по своїй діяльності професійній і зустрічаюся часто, дуже часто з пам'яткоохоронцями. Такого прецеденту не знає історія жодної цивілізованої країни.
Тому я з свого боку закликаю, як член ІКОМОСу Українського національного, як член бюро, що потрібно негайно всім професіоналам на всіх рівнях, на організації Українського національного комітету ІКОМОС, на ІКОМ, на, на базі Товариства охорони пам'яток і на інших громадських інституціях, і на базі спілки журналістів зібратися всі, всім разом за круглий стіл, це говорять світові спікери. І в кінці кінців прийти до висновку, прийти до того, що так далі жити не можна. Тому що за цим всіх нівелюються самі великі, сама суть нашої України. Нівелюється, і ми про це просто ніхто не говорить і не хочуть говорити. Можливо, просто і не знають, навіть ці актори цієї ситуації теж не знають, що сьогодні символи нашої духовності дуже багато вивезено, духовних символів, і де вони опинилися за цей час? В Росії під час війни. І це все робиться для чого? Щоб ми всі пересварилися, щоб ми самі себе знищили, і немає тоді ні культури, ні державності, і немає сенсу життя. Для чого ми живемо? Для того, щоб потратити десятки років на те, щоб все знівелювати і жити серед руїн. Я все-таки вірю в здоровий глузд, тому що серед пам'яткоохоронців є багато розумних людей в Україні. І просто, на мою думку, варто всі ці емоції протистояння такої, знаєте, страшної, непокорної люті один до одного, просто їх треба призупинити, спинитися і сісти за стіл, як кажуть, розмов професіональних і дати можливість українському правочинній системі судовій показати, що ми є демократична держава, поки це не буде все доведено на рівні українського правознавства, права, судочинства, ми не можемо сьогодні діяти якісь вчинки, ну, зокрема, це дійсно називається рейдерське захоплення. Тому що як це пройде сьогодні, то це піде і надалі на інші. Спочатку це з Києва, потім піде на інші обласні центри, і в нас як такої, як спадщини, взагалі в Україні не залишиться. Дякую за увагу.
Дуже дякую, шановні колеги. Чи є питання, колеги журналісти? Так.
Оксана Мельничук. Оксана Мельничук, Міжнародна агенція промоційна і інформаційна Промком. В мене запитання більше до Олени Михайлівни. Олена Михайлівна, такі правове, такий правовий нігілізм в пам'яткоохоронній справі, які має наслідки взагалі для української пам'яткоохоронної справи? Дякую.
Ну, саме для української пам'яткоохоронної справи він фактично є фатальним, тому що на сьогоднішній день а, фактично знищений Департамент охорони культурної спадщини. Сьогодні ідуть службові розслідування і фактично іде а, певна девальвація цінностей в самому управлінні єдиному, яке сьогодні опікується всією охороною культурної спадщини України. І е, таким чином і в такий спосіб вибивання професіоналів є абсолютно неприпустимим. Я хочу зазначити, що там, скажімо, попри, да, попри Національний заповідник Софія Київська, як наголосила на тому пані Світлана, за цим всім стоїть Національний комітет ІКОМОС, який на сьогоднішній день спільно з комітетом ІКОМ підготував заяву. Сьогодні вона не прозвучить, вона прозвучить дещо пізніше, власно, про неприпустимість нищення професійного середовища в Україні. Я хочу наголосити на тому, що починаючи з дев'яносто восьмого року я особисто є одним із лідерів Національного комітету ІКОМОС, фактично тією людиною, за рахунок якого цей комітет в певній мірі утримувався і до недавнього часу, є одним із організаторів і діячів, власно, цього комітету, і завдяки безпосередньо участі комітету і моєї особисто до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО було внесено резиденцію буковинських митрополитів, і номінацію готувала разом зі мною пані Світлана Білєнкова. Було внесено Херсонес Таврійський та його хору. Було внесено за участі безпосередньо і моєї, в тому числі, дерев'яні храми Карпатського регіону. ІКОМОС сьогодні знана у світі організація, і вона є з особливим статусом сьогодні. І мені хотілося б, щоб присутня в тому числі тут громадськість почула позицію мою не тільки як директора Національного заповідника Софія Київська, а як діяча, в тому числі і члена цієї організації. Дякую.
Артем Данильченко, Українські новини. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви намір подати до суду, аби відмінити рішення про ваше звільнення або, можливо, також рішення про призначення виконуючого обов'язки директора? Дякую.
Ви знаєте, річ у тім, що Я, власно, да, як фізична особа вже до суду подавала. Було декілька судових засідань, і на другому судовому засіданні попередній наказ міністерства, тому що це не, не перший є наказ, він був відмінений. Але що в цій ситуації є найбільш, там, скажімо, вражаюче, не було надано підстав для звільнення мене як чинного генерального директора Національного заповідника «Софія Київська». Ніхто жодним чином не запрошував на розмову в міністерство, зі мною ніхто не спілкувався. І, власно, підставою для звільнення стала доповідна першого заступника міністра Ігоря Ліхового. Її на судове розслідування не було адвокату надано, так само і не було надано до суду. І тому, звичайно, всі ці дії, які відбуваються сьогодні, будуть оскаржені в судовому порядку.
Дуже дякую. Наступне питання, будь ласка.
Я вас вітаю, громадянин України Василь Канюк. Перше запитання. Я е, так зовні дивлюся на вас, ви здорова, активна е, жінка. Питання перше, я думаю, воно логічне на даній ситуації. Чотири місяці, чотири місяці ви перебуваєте на е, лікарняному. Є серйозні підстави для цього? Ви спроможні після чотирьох місяців лікування виконувати серйозні, я так вважаю, серйозні повноваження і обов'язки генерального директора заповідника? Дякую за перше запитання.
Ви знаєте, оскільки у мене навіть з двотисячного року не було медичної картки і на лікарняних не бувало, і дійсно не, не вважаю себе там, скажімо, хворою людиною, я не буду якісь речі там інші коментувати. Вважаю, що справа здоров'я – це особиста справа, да, там коректність, некоректність запитання не обговорюю. Але на сьогодні можу виконувати ті, власно, обов'язки, які на мене були покладені державою.
Це питання було, це питання було задано не просто, що я цікавлюся вашим особистим здоров'ям, а інтересами саме заповідника, тому що відсутність, да, і держави, тому що відсутність керівника такої структури, я вважаю, це серйозна структура, де матеріальні цінності відповідні і, як ви кажете, цінності, цінності спадщини і так далі, і вони дуже важливі для держави і для міжнародної спільноти.
Держави. Я зрозуміла.
З цієї точки зору було задано запитання, а не особисті інтереси стосовно.
Я, я зрозуміла вас. Дякую за запитання.
І ще одне, да, і ще одне, і ще одне запитання, будь ласка.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви тільки що розповідали, що ви керуєте громадською організацією.
Е, І я більше почув, що ви більше уваги саме уді- е, виділяли іменно в діяльності в цій організації і жодним чином не торкнулися саме діяльності, що ви зробили за період свої, своєї роботи на посаді генерального директора в інтересах е, заповідника. Якщо можна, хоч хоча б коротко оцініть свою, самі оцініть свою роботу в якості генерального директора. Дякую.
Ну, по-перше, я не керую організацією, ви неправильно зрозуміли, напевно, що у нас є чинний президент Національного комітету ІКОМОС, це Микола Яковина. Що стосується безпосередньо Національного заповідника «Софія Київська», я можу назвати лише один документ, який вимагався, починаючи з тридцять третьої сесії ЮНЕСКО, і, власно, врешті-решт був підготовлений. Він єдиний в Україні сьогодні існуючий для пам'ятки ЮНЕСКО. Це план управління об'єктом. Дякую.
Дуже дякую. На жаль, у нас вже закінчився час. Ви можете особисто підійти і задати питання. Я вибачаюсь, але у нас закінчився час. Дуже дякую, що прийшли, шановні колеги. Завтра починаємо о дев'ятій ранку. Розклад з'явиться на сайті до вечора. Дякую.
Дякую.